Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми будемо готувати рулет вафельний із желе. Вибачте, що ми довго не заходили в ефір, було нам не до того, оці воєнні дії, багато родичів, багато друзів пострадало у війні, було не до зйомок. А сьогодні, на переддень Великодня, я хочу показати вам старий рецепт рулета вафельного із желе. Насамперед беремо пачечку желе, розігріли до закипання водичку. От, і в кип'ячену гарячу водичку висипаємо пакетик желе. Так, висипаємо желе, розмішуємо до повного розчинення. Наше желе розчинилося, тепер знімаємо з плити і виливаємо в довгеньку якусь посудинку, щоб потім зробити полосочки. Ставимо, хай охолоджується, а потім поставимо в холодильник, щоб добре застигло желе. Желе охололо, тепер ставимо в холодильник, щоб воно застигло. Поки наше желе застигало, ми готуємо інші інгредієнти. Насамперед, через м'ясорубку перепускаємо 200 грам крекеру, солодкого крекеру. Ось наш перемелений крекер. Беремо стакан сахарної пудри, туди поміщаємо 300 грамів масла, не спрею, а масла. Беремо 10 ложок кип'яченого молока, ставимо на вогонь. Так. І додаємо пакет кокосової стружки. Так, беремо пакет кокосової стружки, молоко чекаємо, поки закипить. Молоко закипає, додаємо в молоко пачку кокосової стружки. Перемішали добресенько. Для рецепту нам потрібні от такі квадратні вафлі. Велика родина в мене. Так, відкриваємо. Беремо стакан цукру в окрему посудину. Ставимо його на вогонь. Висипали стакан цукру. Тепер беремо 2 стакана води. Так. Стакан взяли водички, стакан цукру взяли, 2 стакана водички. От розчиняємо какао. 4 столові ложки зверхом взяла какао. Зараз закипить водичка, висипаємо водичку, варимо. Так, какао у нас закипіло. І в цю суміш висипаємо наш перемелений крекер. Перемішуємо. Так, масло ми розтопили 300 грам. У нас було мерзле, то ми так, щоб скоріше було, ми його розтопили. І тепер додаємо у стакан цукрової пудри. Це все перемішуємо. Масло із Цукровою пудрою висипаємо нашу кокосову стружку, ця, що була на молоці. Поки в нас та суміш, що з какао гаряча, бігом розкладаємо її на 5 полосочок вафлі. Так, і розмащуємо на вафлі. На 5 полосочок. Всі 5 розмастили. Так. Першим однією сумішю. Тепер розмащуємо другою сумішю. Оця, що масло, кокосова стружка і вода. Розмастили обидвома сумішами. Тепер беремо наше желе, ріжемо на довгенькі смужечки. От. Ріжемо на смужечки от такі. І викладаємо всередину. Викладаємо всерединку рулета. Так, поклали всерединку желе і скручуємо наші рулетики. Скручуємо наші рулетики. От виходить у нас такий рулетик. Кладемо на рознос і ставимо в холодильник. Ось получилося у нас таких 5 рулетиків. Ставимо в холодильник, щоб вони застигли. Ставимо в холодильник. Все. На годину, на дві, щоб застигло скільки там. Ось такі у нас получились рулети. 5 рулетів у нас получилося. Рецепт трудомісткий, звичайно, але десь колись на свята можна побалувати своїх рідних. В мене любили цей рулет і діти мої, а тепер хочу побалувати внуків. Дякую за перегляд. Якщо сподобався рецепт, готуйте, смакуйте і підписуйтесь. До побачення!